Вітаю вас, друзі! Сьогодні мова піде про мого коня електричного, а якщо бути точніше, то про його серце, про акумулятор, який я купив вже трошки більше, ніж рік. Але навіть тоді, коли я його купив, у мене вже були до нього деякі питання. Я трошки був не зовсім ним задоволений, але продовжував на ньому кататися, не придаваючи цьому значної уваги. Я вам зараз трошки пізніше це розповім. А зараз що я хочу з ним зробити? Хочу його розібрати, тому що, знаєте, коли їдеш по дорозі, десь там по бруківці або по якісь ями попадаєш і де дрібіжить, і таке у мене враження, що там щось повилітало, або може треба якісь підставки поставити під нього, щоб не менше тарабанило. Це я зроблю, зараз розберу його, подивлюся, як воно там, скільки треба підставити. І ще хочу поставити, може, десь тут, ще зробити підставки, щоб воно прилягало, щоб прилягало плотно і не пригало. Може, або тут, або, скоріш за все, напевно, отут. Я так робив на своїй першій батареї, бо вона там теж трошки пригала. Не було такого великого шуму від них. Я надіюсь на те, що це е, тарабанить у мене акумулятор, бо є ще така думка, що то може бути ще вилка. Але я <laughs> щось не дуже хочу, щоб то була вилка. Я думаю, що все ж таки зараз ми розберемо цей акум. Е, я підставлю там якісь резиночки, у мене є старих камер дуже багато, щоб це було плотно, бо я вам зараз покажу, як навіть руками, коли я його трошки короче, крахматю, то чути, що воно там щось дрібіжить, а коли ці по брусчатки їдеш, то там ще <laughs> такий шум, що, скоріш за все, це батарея не дуже плотно в корпусі сидить. І тому так. Надіюсь, вам чути. На, там є такі. Так, немає, якщо так, то замок зажимаю, щоб він не тарахтів. Да, не дуже плотно батарея там сидить. Зараз ми її розберемо і трошки додамо якихось резиночок. Заодно побачимо, як там та батарея організована, тому що, я кажу, у мене до неї є деякі питання. Стосовно того, що коли я тільки її купив, поставив на зарядку, і він у мене заряджається до кінця, коли закінчиться заряд, то починає тако, знаєте, балансувати. Жун, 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 десь у мене там відео ще залишилось.
Бо я зняв відео, відправив продавцю в Вайбері. Він мені пише, та ні, це все нормально, вона тільки так балансується. Це декілька разів вона буде так робити, потім батарея відбалансується, буде все добре. Ну, я тоді щось не придав цьому значної уваги. Думаю, ну ладно, так то і так. Було багато інших справ. І вона постійно у мене так, навіть до сьогоднішнього дня вона у мене так балансує. Я щось так поняв, що цей продавець не дуже, <laughs> так м'яко скажеться, добросовісний. Раз і він все ж відповідає так похабно, м'яко кажучи. Я забив, як то кажуть, на нього великий і товстий, не став більше далі нічого робити. Думаю, батарея працює, та працює, мені вистачає, щоб покататися, це, розвозити замовлення, і не придавав вже цьому уваги. Але річ у тім, що вона не заряджає у мене до кінця. Обично вона повинна заряджати п'ятдесят чотири і шість на вольтажі, це повна батарея, бо вона батарея має сорок вісім вольт. А вона заряджає тільки там п'ятдесят чотири максимум, він заряджав там п'ятдесят чотири і один, по-моєму, десь так. А ось зараз останнім часом заряджає все п'ятдесят три і шість, п'ятдесят три і вісім. І річ у тім, що я це вечором заряджаю його, потім утром починаю виїжджати, дивлюсь, у мене на вольтажі стоїть там п'ятдесят три і один, п'ятдесят три і два. Тобто воно ще за ніч десь пропадає. Напевно, там якась, як я вже почав трошки розбиратися, напевно, там якась банка була не, м'яко, м'яко кажучи, не дуже якісна. Ну, напевно, беушні поставили, блін. Так що, якщо хтось буде заказувати і вам попадеться отакий от продавець, а дає гарантію на рік, але вона вже ця гарантія в мене вийшла. Знайшов його, по-моєму, на промі. Якщо хтось попаде на цього, м'яко кажучи, продавця, то я вам не, не рекомендую. Замовляв я спочатку хотів, щоб ця батарея у мене була на двадцять чотири ампера. Він каже, да, да, добре, є така можливість. Тим паче самовивоз в Одесі. Потім я десь через неділю по півтори назбирав гроші, та кажу, що окей, добре, я готов купляти. А ви знаєте, на двадцять чотири немає, є тільки на двадцять два. Ну, звісно, вона трошки дешевша, але я думаю, ну ладно, вже так та й так. Добре, кажу, давайте двадцять чотири.
Я так зрозумів, що це не, не він сам особисто ці батареї паяє, а типу у нього є якісь робочі, які паяють десь на дому і потім продають також з рук. Я, по-моєму, на якої, на шестій станції десь я був з фонтану, там я забрав цю батарею у мужичка, який виносив з квартири цей. Е, та й, бо я таке, чи, знаходивши такі, таку об'яву, тільки там теж був самовивіз, ну, типу, один із способів доставки самовивіз, і теж вже навіть з іншого міста, не пам'ятаю, чи з Вінниці, чи де, ще десь звідкись я знаходив. Так що я так зрозумів, що він просто ставить об'яву, є люди, які паяють ці батареї у ньому по різних містам, і можна, типу, звідти забирати, забирати цей самовивозом. Ну що, давайте тоді її будемо зараз вскривати, як воно там організовано все.
Sunrise calling, feel the fire, touch the sky now, hearts are higher. Dreams awaken, feel the glow, endless journey.
Ого-го-го. Да, до такого я не був готовий, якщо чесно. Батарея відкрита. Ну, кнопка, звісно, не, не підключена, то зрозуміло. Де захисний кожух? Це оця підставка, яка була. І того він тарабанить у мене. Він гуляє по цьому корпусі. Цей поролончик втопився і все. І батарея оце гудить, бахкає, блін, по всьому корпусу. Да, тупо, ну тупо немає слів, я до такого не був готовий. Ну, пайка контактна хоч щось. Наскільки вона якісна, я не знаю. Ну, все зрозуміло. Чому у мене батарея. Чому у мене батарея так себе веде?
Стосовно пайки я нічого не можу сказати. Начебто всі ячейки пропаяні, нічого не відстає ніде, так візуально. Добре, зараз зроблю первинний огляд. Ще детально передивлюся, якщо будуть ще якісь зауваження, то вам покажу. Трошки здивований я торчую батарею, так, м'яко кажучи. Не задоволений я тим, що вона без защитного кожуха, тупо в скотчі замотали як-небудь і все. З недоліків, що мені не сподобалось, те, що, бачите, провід іде один, потім тут наматують його, додають інший. Ну, можна було вже б знайти один цільний провод, і тут потім тут якась скрутка незрозуміла. Таке собі. А тут провід теж оцей червоний. Щось він якось трошки пожований, походу бився об корпус батареї, цей корпус е- і трошки придавив, але наче працює. По пайці теж начебто все добре. Так подивився, начебто ніде нічого не відстає. Але ну, пайка така, я не можу сказати, чи добре, чи погано, я не, не майстер в цих справах. Але ну, тут теж щось паяв, питався паятися, але з одної сторони, потім провід все ж таки запаяв тут. Ну, такі вже нюанси. Саме більше, що мені не подобається, що ця батарея таким от чином упакована. Непрезентабельно. <laughs> Не знаю, чи так можна, немає чого защитного рукава, який би її захищав герметично. Річ у тім, що зимою, щоб вона не хапанула мене влаги, я начебто їжджу так обережно і стараюсь в дощ не попадати. В сильний, але все ж таки деякий дощ попадаю, але не подобається те, що воно так от зроблено, чесно кажучи, по-хапськи. Батарея перша, яка в мене була з комплекту, то вона нормально була в рукавові цьому, герметично везде, герметиком. І навіть батареї, до батареї, щоб дотягнутися, подивитися, яка там батарея, неможливо було. А тут, а тут все відкрито. Не подобається мені така упаковка, така робота. Одним словом, зроблено як-небудь.
До чого також деяких майстрів питав, ну, розказував, що в мене така от ситуація з батареєю, і чи можна її подивитися, переупакувати, знайти ту банку, яка фігова, да, щоб її можна було замінити на іншу. Чесно кажучи, дехто каже, що не хоче братися за цю справу, тому що потрібно її всю розбирати, чи ти потрібно, типу, все відпаяти, хоча тут не відпаяєш, треба просто зривати, по, по ідеї. Знаходити ту банку, прозванювати це все, знаходити ту банку, яка не працює, потім її замінити. І це потрібно буде потім знову все запаяти. Ну, як вони кажуть, тим краще зібрати нову, чим перероблювати щось за кимось. Ну, я з одної сторони з ними і згоден, да, бо я також не люблю за кимось щось перероблювати, краще самому зробити з нуля, чим за кимось перероблювати. Але для мене це буде коштувати дуже дорого, тому що збирати ще одну батарею зараз немає сенсу, та й немає часу. Та й ще, походу, треба знайти такого майстра, який візьметься за таку справу. Ну, прийдеться тепер кататися так, як я катався раніше. Хоча мені не дуже подобається той вольтаж, який я бачу постійно при зарядці, ще більше то, що він гудить. Не може нормально вимкнутися цей зарядний пристрій, тому що та банка дрочить, блядь, цей, цей, цю плату. Хоче вибрати все на себе, але не може. Коротше, така от дроч. Б М С не справляється. Або справляється, того так воно виходить. Я не знаю, якщо чесно, як це вам об'яснити, але річ у тім, що десь є якась банка, яка фігова. І вона бере на себе заряд з іншої банки, з інших банок. І таким чином воно дрочить мені зарядний пристрій. Ну і заряджається не до кінця, і потім дуже швидко сама, саморозряджається. Ну, коли вже буде сенс, то буду купляти, напевно, іншу. А якщо купляти, то вже купляти так, щоб можна було її зібрати. Обратитися до якогось майстра, щоб можна було потім контролювати, знати, де його знайти. <laughs> Якщо така от знову фігня буде. Да. Ну, зараз добре, зараз я раз її розібрав, хочу знизу зробити, підложити камеру хоча б в один слой. Ну і потім, напевно, зверху побачимо, збоку може якось, щоб на ті, щоб ці ребра Хоча тут такі ребра. Бачив, що дехто в таку, в таку коробку запаковував чи двадцять один, що там іде, двадцять один сімдесят, по-моєму, чи що, щось таке, які баночки трошки більше. Ну, вже без чого каркаса. Вон там спаються між собою цим гарячим клеєм. І таку, е, ну там, по-моєму, не пам'ятаю, скільки виходить ампер. Надо буде, якщо чим, ну, питанням буду займатися, то може поставити інші банки трошки більше, щоб ампераж був більше. Не знаю, скільки можна буде, хоча треба буде поінтересуватися у майстрів, скільки можна буде в цю, в цей корпус запхати банок, щоб було по максимуму ампеража. Ну тут дивлюся, тут начебто всі банки задіяні, немає пустих е, цих пустих ячейок. Це виходить поле дев'яносто один, тут по ідеї должна бути дев'яносто одна банка. І, якщо чесно кажучи, я вже не впевнений, що тут двадцять два ампера є. Судячи з того, як ця батарея зроблена, і з того, що тут банка, походу, одна простріляна, то щось я вже не впевнений, що тут спочатку було двадцять два ампера. Хоча я розраховую, що буде двадцять чотири. Ну, такі ось справи. Незадоволений я цією батареєю. Ну, якщо чесно, самою зборкою цієї батареї. Сама батарея мені подобається, тому що вона велика, я мені підійшла, я її туди встромив так, як я хотів. Але то, як її зробили, не, не задоволений я цим. Можна було зробити її краще.
Sunrise calling, feel the fire, touch the sky now, hearts are higher. Dreams awaken, feel the glow, endless journey where we go. Rising waters, waves of sound, in the moment, lost and found. Echoes calling through the night, feel the rhythm, take the flight. Up above we come alive, chasing dreams into the sky. Eternal rise together we fly so high eternally. Beats are pounding, endless drive, feel the rush, we come Alive, infinite the world we see. Close your eyes and just believe. Break away from shadows past. In the light we're free at last. Melodies that never end. Hearts together as they blend. Up above we come alive, chasing dreams into the sky. Eternal rise together we fly so high eternally. Beats are pounding, endless drive. Feel the rush, we come alive. Infinite the world we see. Close your eyes and just there we go. Rising waters, waves of sound. In the moment, lost and found. Echoes calling through the night. Feel the rhythm, take the flight. Up above we come alive, chasing dreams into the sky. Eternal rise together we.
Ну, прям видно, як стягується. Бачите, тут уже впритик, а тут ще є невелика щелина. Зараз ми її також стягнемо. От так от. Так. Ну, тепер моноліт конкретний. Нічого не шатається. Ще, ще тут замок перевіримо. Так, замок теж затягнутий. Наче все затягнуто. Залишилось попробувати причепити десь тут ще цього трошки резини, бо вона ще може грати, коли стоїть на платформі, теж може ще пригати. Я думаю, може тут десь спереду. Тут вчепити. І десь тут посередині може таке ще. Ну, зараз попробуємо, побачимо, що воно ще встане. Так як я хочу. Не знаю, чи в мене ще вийде.
Eternally.
Так, ледве сюди батарею ставив. Довелось трошки смазати. Але надіємося, що цей, що вона не буде вже більше тарабанити мені. Перевіряємо. Так, все вмикається. Все вмикається. Значить, батарею я не повредив, не зробив її гірше, <laughs> чим було після моєї упаковки. Бо мені не дуже подобається, як вона тарабанить при їзді. Такий от прикрий досвід у мене з цією батареєю. Якщо ви знаєте якогось толкового майстра, який може хоча б попробувати перебрати і, і без цих от приколів, щоб зробити з нуля, бо з нуля це буде дуже е, дорого коштувати, щоб можна було перепакувати, знайти ту банку, яка е, перебирає на себе все і підрачує, грубо говоря, мене. То було б непогано. Я думаю, це буде набагато дешевше, ніж збирати її нову батарею з нуля. Тим паче мені зараз вона не дуже потрібна. Да, трошки, звісно, виглядає по-колхозному, наколхозив я там ту батарею. Головне, щоб був свій функціонал, щоб вона мені не тарабанила. Використовував те, що в мене було, у мене цих камер багато <laughs> пробитих. Так що є, є з чого а, вирізати цю резину. Але те, що вона не герметична, це мені не дуже подобається. Але будемо катати як, як є, поки так. Замітив ще одне, що там БМС-ка на двадцять ампер. Щось я вже не впевнений, що там у мене двадцять два ампера. Як може БМС-ка з номіналом двадцять ампер видавати двадцять два? Я, звісно, в цьому не дуже такий сильний, <laughs> та, в цих всіх ем, тонкостях. Але логічно при, предположити, що двадцять ампер, значить двадцять два вона точно видавати не може. Менше, да, <laughs> менше може видавати. Але якщо там двадцять, то двадцять два точно ні. А тим паче він мені казав, що ця батарея може бути на двадцять чотири ампера. Тобто тут іще подвох не тільки в тому, що вона зібрана е, з двома лівими руками, а ще і БМС-ка не відповідає тим характеристикам, яким він заявляв. Так що я думаю, що ця батарея на двадцять ампер все ж таки. А виходячи з того, що там ще банки не всі в гарному стані, то напевно ще й менше. Так що така от кепська ситуація у мене, що і батареї вийшла. Наступну батарею, якщо я буду робити, то напевно це вже через якогось знайомого. І то, напевно, під моїм таким <laughs> контролем, щоб все відповідало, сісти такого вдвоєм, перерахувати всі можливості тих банок, скільки там ну, вийде, скільки можна буде сюди запіхнути. Ну, я сказав, що там полі дев'яносто один, значить там дев'яносто одна банка. Розрахувати точно, скільки це буде, яка БМС, щоб вже я знав точно, що в мене ця батарея відповідає тим характеристикам, яким е, заявлені, а не так, що сидиш, гадаєш, скільки там ампер. Купляв, е, думаю, що там двадцять два, а по факту там оказується двадцять, а то, напевно, ще менше. Бо БМС на двадцять ампер. Так що такі от справи. На цьому в мене все. Коментуйте і до нових зустрічей. Приїхав тільки що додому з роботи і випробував своє вдосконалення стосовно батареї. Все працює дуже чудово, нічого не тарабанить. Поїхав сьогодні по брусчаточці, як завжди. Ні одного звуку. Ну, понятно, то, що цепка отрабатує, звісно, чи перекидка, вона трошки срабатує, цепка тарахтить, то то зрозуміло. А іменно по батареї цих шумів, що в мене раніше було, то такого немає. Все чудово, тихенько, монолітно, я би сказав би, <laughs> нічого не тарабанить. Так, коли їдеш, десь ще якісь маленькі поштуки, навіть не поштукування, я б сказав би, якісь незрозумілі, незрозумілий шум для мене, я ще не знайшов джерело його походження. Ну, я б сказав би, що то не критично, <laughs> я його раніше не чув, да і зараз теж не сильно буду звертати уваги. Ну, таке не дуже і так, я б сказав би, і значиме. А саме головне, то що батарея більше не стучить, стоїть у мене чітко, монолітно, і зайвих шумів більше немає. Так що таке от моє вдосконалення, хоч колхозне, але все ж таки ефективне. Так що коментуйте, ну і до зустрічі, до нових відео.